Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємось про доленосні зміни в вашому житті. Отже, давайте будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Якусь ви тут серйозну крапочку будете ставити, завершиться процес чи вирішиться якесь питання. Зараз подивимося, про що тут йде мова. Ну, по-перше, почнемо з того, що на перший план виходять зміни в домі, в сім'ї. Причому радісні для вас зміни, просто радісні. І тут дві новини ви будете отримувати одну за одною. Одна новина йде від чоловіка, а друга новина від жінки. І два рази радість. Радість приходить. Чоловік тут добивається бажаних результатів, а жінка добивається можливостей нарешті запустити якусь свою мрію, якусь свою задумку, яку вона хотіла реалізувати, як начебто тут дорога відкривається. І це буде заряджати вас зарядом енергії, впевненості в собі, в своїх силах, в своїх можливостях. І зарядившись даною енергією, ви нарешті приймаєте рішення, якийсь процес запускаєте, над яким дуже довго роздумували, сумнівалися, раніше в своїх силах, можливостях, вийде, не вийде, потрібно, не потрібно, щось тут про це. Але все це має відношення до вашого бажання змінити обстановку, яка вас на сьогоднішній день оточує. Вам хочеться змін, але для того, щоб надійшли ці зміни, ви повинні були зробити якісь дії, ви повинні були щось зробити для цього. І от в думках крутилась ідея щось запустити, щось почати. Довго сумнівалися, чи то одні плани будували, чи то інші. І от ці радісні події, якими вас будуть радувати близькі для вас люди, нарешті дозволять вам почати цей процес. І я хочу сказати, що він успішно буде запускатися. Ви стільки довго і багато над цим роздумували, що у вас в голові є багато цікавих ідей. Вони збереглися, і ви зробите вибір на визначених і попадете просто в десяточку. І дуже скоро бажані вами зміни, пов'язані з обставинами у вас на сьогоднішній день, які оточують, відбудуться. Ви швидко будете добиватись бажаних результатів.
І ще, от сіль говорить про якесь питання. Питання фінансове, і тут воно не одне, тут два фінансових питання. Бачите, якось далеко вони, далеко ви їх заховали, як то, скажімо, в дальній ящик. Якісь були обмеження, ви були обмежені в фінансах. І люди, які доб'ються бажаних результатів, і в їх житті нарешті буде радість, про яких ми от говорили, захочуть вас також порадувати і допоможуть вам ці питання вирішити. Давайте так скажімо, мабуть, знають про ваші плани, про ваші наміри і про те, що ви знаходитесь в обмеженнях, не можете з цими питаннями справитися. Не думаю, що тут щось прям буде прям глобальне, але якась, скоріш за все, фінансова допомога буде вам надана зі сторони цих людей. І кожен з них допоможе вам вирішити потрібні фінансові питання. Щось тут про це, щось ви хотіли справитися з цими питаннями. І я думаю, що тут щось з будинком пов'язано, з домашніми справами. Нові можливості пропонуються, чоловік буде намагатися вас протягнути на свою сторону, якась пропозиція, ви будете відмовлятися. Мабуть, у зв'язку з цими позитивними для вас обставинами, які будуть програватися, і відчуттям того, що життя змінюється, ви виходите з якихось обмежень, мабуть, ви не захочете звертати увагу на цю пропозицію, загостряти вашу увагу. Але чоловік буде знаєте, як наполягати. І я думаю, що його впертість все ж таки візьме гору. Дуже благоприємні умови, а точніше, в дуже благоприємних умовах ви можете опинитися, прийнявши цю пропозицію. Щось зі сферою діяльності пов'язано, укріпити ваші позиції в сфері вашої діяльності, або все ж таки опинитися на досить міцних позиціях. І, можливо, ви зараз не працюєте, і ця пропозиція стосується роботи. І тут хороші такі фінансові можливості вам пропонуються, цікава пропозиція. І знаєте, якби ви не йшли від пропозиції, ви ніде не дінетесь. Цей чоловік буде настільки наполягати, у вас хороші відносини з ним, досить давно ви як дружите. Можливо, це якісь ділові ваші контакти, зв'язки, дуже хороші дружні відносини. І цей чоловік буде прямо давити на вас, Заставляти вас дуже добре подумати, не відмовлятися, і у підсумку ви погодитеся, отак скажімо. Одне іншому не завадить, і чому б не скористатися іншим шансом опинитися на міцних, серйозних фінансових позиціях. Все йде до того, що матеріальне ваше положення почне поправлятися, укріплятися, ставати стабільним. Подивіться, скільки можливостей потім відкриваються перед вами одна за одною. Виходите з темної смуги вашого життя, виходите на світло, проблеми і невдачі минулого залишаться там, за плечима в минулому, за закритими дверима. Дивіться, хтось з дороги ще приїде, хтось планує приїхати і так само хоче вас порадувати великими змінами в його житті. Чоловік. Зараз даний чоловік знаходиться на великій відстані від вас. І його не просто приїзд радісний для вас, а ще й він вам розповість про дуже благоприємні зміни в його житті. І знаєте, що поспілкувавшись з цією людиною, ви будете переглядати на той момент вже збудовані плани вами, коли ви в них впевнені на 100%, коли ви знаєте, що ви хочете добитися цих поставлених вами цілей. І тут різкий поворот, ви різко змінюєте свою точку зору, ви починаєте по-іншому дивитися в сторону майбутнього. Чоловік розповість про можливості, якими він скористався і змінив на краще своє життя. І коли ви слухаєте цю історію, чому б вам цими можливостями не скористатися? От таким чином ви отримуєте ключики і як начебто ви тут зможете змінити направлення в вашому житті, і цілі змінити, і вийти на дуже успішну дорогу зростання до тих висот, до яких ви йдете, на яких ви хочете опинитися. А це благоприємні для вас умови, це стабільна ваша платформа, де ви будете себе впевнено відчувати і не хвилюватися з того приводу, що це може піти від вас. Не буде такого моменту, ви отримаєте стабільні позиції і хвилюватися і переживати про надійність цих позицій не буде причин. От про щось тут таке говориться.
Така пропозиція буде від цього чоловіка, який приїде, прямо буде вас тягнути, і це буде вам на благо. І дивіться, і в першому випадку чоловік, да, тут тягне вас з якоюсь пропозицією, в другому. І це допомагає вам отримати якісь нові можливості, про які ви раніше не знали. І про це йде мова, про покращення вашого матеріального положення. Тому тут хороші такі позиції ви займаєте. Так, що у нас тут? Буква Н і буква К. Н, К, С. Хтось вам тут створює перепони. Є поряд з вами люди, які не хотіли б бачити ваш успіх і ваші досягнення. Вони почнуть проявлятися, коли ви вийдете з темної смуги на світло. Вони одразу з'являться, і знаєте, це люди, які в момент труднощів, з якими ви зіткнулися в вашому житті, намагались тримати дистанцію. І як тільки вони почують або побачать, або відчують, що у вас починає налагоджуватися життя, вони починають знову з вами зближатися, частіше з'являтися, маячити у вас перед очима, цікавитися тим, що в вашому житті відбувається і які перспективи у вас опинилися в руках. І цікавість вони проявляють, мабуть, для того, щоб самим щось нащупати, так, і цим скористатися. І дуже наполегливо будуть старатися заводити з вами тему розмови про можливості, які опинились в ваших руках. І я хочу сказати, що от такі дії зі сторони даних людей почнуть нарешті допомагати вам відкривати очі і бачити, хто є перед вами. Ви зможете зробити висновки. І цей вдалий період в вашому житті допоможе вам нарешті зрозуміти, з чого зроблені ці люди і як вам бути далі з цими людьми. Я думаю, що ви все ж таки приймете вірні рішення, тому що відстань зростає і це рішення буде правильним. І ще хочеться сказати про 1, 9, 1, 9, 19 число. Дев'ятка ще схожа на трієчку, тому давайте скажімо так. З 13 по 19 число, або конкретно дати 13, 19 число, скоріш за все, наступного місяця, ви можете впустити якісь можливості, якісь перспективи, і якщо будете відмовлятися від інформації, яка буде до вас надходити, про якісь нові можливості, щось пов'язано з роботою, з фінансовими якимись можливостями, новими. Подивіться, коли ви отримуєте цю інформацію від визначених людей, я не можу сказати, що це друзі чи родичі, ні, це коло спілкування тих людей, з якими ви взаємодієте для того, щоб вирішувати визначеного роду питань, направлення, ваші задумки, якісь ідеї, з якими ви працюєте. Скоріш за все, що це коло вашого спілкування в сфері вашої діяльності. І от, якщо ви будете вважати, що ці ресурси не для вас, що ви з ними не справитеся і що ця інформація до вас і до ваших справ, до сфери вашої діяльності ніякого відношення не має, ви можете потім в подальшому жалкувати про ці шанси. Тому число 13, 19 або з моменту з 13 по 19 дуже уважно прислухайтесь до інформації, яка буде про якісь перспективні фінансові можливості. Хтось з кимось буде розмовляти, хтось комусь буде щось розповідати, можливо, вам буде хтось щось радити, щоб ви скористались якимись методами, способами, якими ви можете покращити своє фінансове положення. От користуйтеся цією інформацією, вивчайте цю інформацію, тому що вона може дати хороший прорив в сфері саме вашої діяльності. І таким чином поправить ваш фінансовий канал, збільшить ваш фінансовий канал, загострює сіль, вашу увагу саме на цьому, як попередження йде для вас. І потім, коли час пройде, якщо ви не скористуєтеся цією інформацією, ви будете жалкувати. Ви будете жалкувати, що ви не скористалися цією інформацією. Такою є сьогоднішня відсипочка саме для вас. Ну, я хочу вам подякувати за те, що додивились це відео до кінця, за те, що ставите мені вподобайки, пишете коментарі, підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Ну, якщо ви хочете особисту діагностику, обов'язково звертайтеся в Телеграм за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.